Подарувати дітям приємні емоції та зняти психологічну напругу. Днями у Миколаївській школі-інтернаті номер сім організували концерт для дітей-переселенців з Херсонщини. У заході взяли участь викладачі та учні дитячої музичної школи номер шість спільно з волонтерами.
Концерт ми присвячуємо, по-перше, захисникам нашим. Завдяки ним ми можемо працювати, можемо творити, можемо спілкуватися. По-друге, для того, щоб різноманітнити дозвілля мешканців, які перебувають в даному заході. Багато діток з Херсонської області, які зараз залишились тимчасово без домівок, перебувають тут.
Для юних артистів цей концерт особливий. Своїм співом вони намагались передати позитивний настрій діткам, які були змушені покинути рідні домівки та тікати від небезпеки. Наразі у закладі мешкає близько ста шістдесяти внутрішньо переміщених осіб, серед них сорок вісім дітей. Волонтери регулярно проводять для малечі різноманітні заходи – і навчальні, і розважальні.
Бачимо, що діткам подобається, коли вони включені в якісь такі не тільки навчальні моменти, але і більш там, де вони можуть розкрити свої емоції, побачити щось, почути. Тобто все, що таке <laughs> творче, музичне і розвиваюче, для них дуже важливо, мені здається.
У концертній програмі взяли участь вісім учениць музичної школи. Серед них Анастасія Шестакова. Її тато нині на передовій щодня бореться за мирне життя в Україні. Аби подякувати йому та іншим захисникам, усі присутні написали на прапорі слова вдячності та підтримки. Настя розповідає, робить все заради батька та його побратимів.
Допомогти батьку, допомогти своїй країні, розуміти, що я можу щось зробити в силу свого віку. Бачити посмішки батька та інших воїнів, коли вони е, бачать всі ці приємнощі, коли бачать посилки, які я з родиною відправляю їм.
Згодом прапор планують передати батькові Насті, аби той взяв його з собою на передову. Організатори переконані, наші військові мають знати, кого щодня закривають собою від ворожих куль. Катерина Рупташ, Роман Базик, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі МАРТ.